Доброго ранку, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Я знімаю щоденні влоги про наше життя в цій країні. Тож запрошую вас прожити цей день з нами, провести його з нами. Сьогодні в нас в понеділок, традиційно ми наш ранок розпочинаємо з кав'ярні, з кави з друзями. Тож сьогодні їдемо в якесь нове місце. І в цій кав'ярні ми ще не були. Туди потрібно, я подивилася по карті, по мапі двадцять вісім хвилин з нашого дому йти, тож ми вирішили сьогодні поїхати на таксі. А ми завжди з охотою і залюбки прогулюємося, але сьогодні, але не сьогодні. <laughs> Сьогодні вирішили їхати. Так, ось таку кав'ярню ми сьогодні приїхали. Я обожнюю, коли в кав'ярні багато зелені. Це так, так прикольно, сидиш ніби в якихось джунглях. Класно. Так, десь тут мають бути вже наші друзі. О, і тут ще двір такий. Вау. Цікаве місце. Уху, нічого собі. Сінча. Клас. Привітики. Так, прикольно. Так, цікавенька така кав'ярня. Ми вже зробили замовлення. Тут є в них і в'єтнамська кава, і ефіопська можна обрати. Ти хочеш собі арабіку чи робусту. М-м, великий вибір, дивіться, ось і каву вони продають, і стоїть апарат для обсмажки кави. Там, мабуть, кава в них зберігається. Хто знає. Так.
Called Natasha. For her and for me bak.
Додому з кав'ярні Женя поїхав раніше, а ми з Алісою їдемо зараз, бо у Жені робота розпочалася, а ми тут неподалік кав'ярні сиділи, і у нас друзі живуть неподалік, запросили зайти. Аліса зайшла до подружки, ще з годинку погралася. Повертаємося додому, будемо готувати обід. Зараз я викликала таксі-байк і поїдемо. Так, Аліса, ти гарно час провела? Супер. У нас вже вечір, ми йдемо з Алісою трішки прогулятися, як завжди, в магазин заскочити, купити необхідне. Ми, до речі, на самокаті. Вчора приїхали задні колеса на самокат, Женя замінив, а сьогодні приїхав новий комплект передніх коліс. У нас, пам'ятаєте, була...
Але ще ми а, А, а бали не кусали.
Так, ще передні не прикручували. А, у нас, пам'ятаєте, була історія, що ми вийшли на прогулянку і у нас відлетіло колесо переднє, але в нас з попереднього комплекту, ну, також одне колесо відлетіло, а одне ще було нормальне, то поставили, поки що їздимо, так? Ну, а вже якщо вийде з ладу якийсь, то вже тоді будемо міняти на новий комплект. Ось так що ми з самокатом. Дуже сильно хвилювалися в коментарях, запитували, скільки я дитину буду на самокаті <laughs> возити. Знаєте, таке враження, ніби я дитину на візочку вожу. Сильно хвилювало людей. Скільки ми ходимо по місту, просто Аліса не виходить таку дистанцію з нами. Там десь потрібно швидко переміщатися, десь потрібно ем, просто багато пройти. <clears throat> Вона не лише їде на самокаті, так, вона біля дороги їде. Але якщо ми йдемо по якійсь зоні, де можна пройтися, Аліса спокійно собі йде ніжками. Але то є люди, яких це дуже сильно турбує. Та й таке. Так, ось такий йогурт сьогодні на знижці, гарна ціна п'ять вісімсот. А йогурт з алоє. Так, це листочки алоє намальовані, ми вже купували, він насправді смачний, <laughs> він не гіркий. Як хтось може подумати, дуже смачний йогурт, ну, непоганий бренд. У мене ще закінчилася плівка, ось таку завжди беру, щось здається, отут двадцять сім тисяч, мабуть, її вартість цієї плівочки. Не пам'ятаю точно, але недорого вона коштує. Тож візьму ось цю. Занесли ми наші покупки з Алісою додому. Зараз ще хочу сходити у Moonmilk. У нас і хлібчик закінчився, потрібно його купити. І та ще щось подивлюся, як завжди, додому. Завжди потрібно, <laughs> щоб завтра в день вже не ходити, не думати, що приготувати на обід, щось сьогодні куплю, щоб вже було, було, щоб уже куплене. От, і що? І, можливо, ще на набережну підемо, прогуляємося трішки. Не хочеш на набережну? Ну, чесно кажучи, я також не дуже сильно хочу. Тож завтра, зараз ходимо в магазин, а там буде видно. Щось настрій сьогодні зовсім ніякий. Візьму фарш свиний. Завтра на обід щось приготую, можливо, якусь котлетку чи типу цього щось.
Це я для том-ям купувала оцю величезну таку цибулю по вісімнадцять тисяч. Зараз куплю собі додому, бо мене також вдома немає. До речі, какао так і не з'явилося в цьому Монмілк. Завтра потрібно буде сходити, мабуть, в інший Монмілк, бо тут щось взагалі порожня оця поличка зі спеціями.
Може, щось
Тут зазвичай і какао в них лежить, тож, мабуть, потрібно в інший магазин сходити. Візьму упаковку кропу, вісім п'ятсот, тут менше ніж сто грам. І візьму огірочки. Такі гарненькі ніби лежать. Це я хочу заквасити по десять тисяч за п'ятсот грам, ну, двадцять тисяч менше долара <clears throat> за упаковку. У мене м, поміщається, зараз я вам скажу, три упаковки, півтора кілограмчика в моє таке <laughs> відро. О, три упаковочки я візьму. Зараз заквасимо і будуть у нас хрумкі огірочки. Ці такі, наче зелененькі, гарненькі, мають бути хороші. Бо минулий раз я взяла трішки такі жовтуваті були, та й я ще й використала йодовану сіль. Пам'ятаєте, я вам розповідала, то зараз треба звичайну сіль ще взяти. Так, сіль є, дванадцять тисяч коштує така упаковочка. Тут, до речі, скільки у нас?
А це що таке?
Ну, мабуть, п'ятсот грам. Мені так сіль, Аліса.
Що це таке? А, прикольно.
От, і беру ще багетики, ніби все.
Багет. Багет.
Багетики.
Так, огірочки засолила, показувала вам вже не один раз, просто тут в мене півтора кілограма огірків, кріп, часник, в літрі води розвела дві столові ложки солі. Все. <laughs> Відставляємо на дня чотири, нехай стоїть. От, і будемо чекати, поки закваситься. <laughs> Досить часто а, роблю це. Аліса дуже любить, і ми дуже любимо, і сумуємо за такою їжею. От, квашеною, маринованою, тож частенько і огірочки, і капусту квашу. Їмо з великим задоволенням. Друзі, я завершую відео, завершую цей влог. Дуже вам вдячна, як завжди, за перегляд, за те, що були з нами. Ем, такий коротенький влог сьогодні, але буде завтрашній день. <laughs> Можливо, завтра щось буде цікаве відбуватися. Як завжди, для вас знімаю все про наше життя в цій країні, в країні В'єтнам. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.